Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Підготує, е, готується тракторець до власника, буде прямувати. Ось так відгружається в Житомирі. Передпродажна підготовка тракторця вимивається, вичищається і буде прямувати до свого власника. Тракторець перевірений, Orion Rf з рівним полом, з реверсом і з принуділовкою. Ось такий тракторець. Зараз піна трохи забере грязь, пиль, змиється, вичиститься і завтра попрямує до свого власника. Все. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. Місто Житомир, тракторна площадка, проспект Миру сорок п'ять В, район Богунії, роддом. Дякую.